Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Зараз в засобах масової інформації деяких країн поширюється повідомлення, що Путін або помер, або ось-ось помре. Уже називаються там найстрашніші хвороби невиліковні, які ну, притаманні для цього діяча, так скажемо. Так, ну і а що ж далі? Що далі? Ну, називається, що після цього все стане добре. Війна закінчиться, так, в Україні, всі стануть щасливі, настануть золоті дні Астреї, і всі полюблять один одного. І нібито московити андрофаги в одну хвилину перекуються і перевиховуються. Наївні ми люди. І наївні люди не тільки <laughs> у нас, але і в інших країнах є. Я вважаю, що все буде за сценарієм Радянського Союзу. Так. Всі знали, що Брежнєв хворий. Це ні для кого не було секрет. Так. І всі знали, що він не сьогодні, завтра він помре. Але для всіх смерть Брежнєва була несподіваним явищем. Так. Він так ніби ще кріпився, потім шарах, я пам'ятаю, ми тоді на якомусь з 10-го поверху на площі Перемоги в Києві спостерігали, як все зупинилося, сигналили всі, ховали Брежнєва. Ну і всі сподівалися, що от нарешті вже якісь будуть відлиги, так як після Сталіна Хрущов прийшов, от якась хрущовська відлига, і на це все сподівалися, нічого подібного. Після Брежнєва прийшов ще страшніший Андропов. Ну і почав там ловити <laughs> людей по лазнях, по кінотеатрах, по крамницях. Тобто, замість того, щоб якісь реформи нарешті, які всі чекали цих реформ, він почав просто закручувати гайки. Так. Ну, а після нього прийшов Черненко, абсолютно хворий, так само, як і його друг Брежнєв. А вже після Черненка прийшов Горбачов. І після цього почалися реформи, але вже було пізно. Ну так буде і в Московії. Путін помер. Хто після нього прийде? А після нього прийде Патрушев. Так. А цей Патрушев, ну, це аналог Андропова. Абсолютно. Абсолютний аналог. Тобто будуть закручені гайки скрізь, і війна не те, що продовжиться, а <laughs> будуть кинуті всі резерви, які можливі для того, щоб досягнути перелому, так би мовити, в війні. Ну, але ж здоров'я у Патрушева теж не дуже. Я не знаю, чи він є аналогом Андропова за здоров'ям. Так. Але я думаю, що він теж довго не протягне. Після цього прийде хтось уже абсолютно безбарвний, тому що треба буде закінчувати війну. Так. А після нього вже прийде людина, яка реально захоче щось міняти у цій країні. Але вже буде пізно. Так. Війська будуть виведені, як виведені були вони з Афганістану, виведені будуть вони з України, але розпад Московії вже не зупинити. Отже, Путін помер, хай живе Патрушев. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цим монстром Московією.